Тому що наші батьки встигли нам передати незламний дух, і ми не зупинимося. Крім того, крім того, ми ще щось дуже важливе встигли зробити. Ми народили вже своїх дітей. І наші діти не вчаться по закордонах і в англійських школах. Наші діти тут, на Майдані, стоять разом з нами. І якщо на нас впаде їхня рука, то замість нас на місце наше прийдуть наші діти. Ось він цей ланцюг постійної української боротьби. І нарешті останнє, екскурс в історію. двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року розпочався у Львові судовий процес над Степаном Бандерою. І тривав цей судовий процес до двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Цей судовий процес, спершу Варшавський, а потім Львівський, став маніфестацією української націоналістичної ідеї.